Всім привітик! Мене звати Софія, і нещодавно я помітила один коментар. Я його навіть зараз зачитаю. Ви можете зробити відео з інструкціями, як одягати та знімати корсет, але цього разу одягніть джинси повністю поверх корсету. Цей коментар мені прям вчасно написали, так як в мене трохи пропали ідеї для відео. На цьому тижні була загружена повністю навчанням, і через це ідей для відео практично не було. Точніше, ідеї, може, й були, а сценарій я написати не встигла. І тут цей коментар, я думаю, чому б не зняти саме зараз на цю тему відео. Я знімала відео два роки тому, якраз про те, як одягати та знімати корсет. Але джинси, як носити корсет з джинсами, я не показувала. Взагалі, хто не знає, корсет носять люди, у яких сколіоз, а сколіоз – це викривлення хребта. Тобто, якщо у вас хребет не рівний, а трохи викривлений. Або еской, або це. Ну, почнемо ми якраз з того, як одягати корсет. А джинси я залишу на останок. До речі, да, я вам покажу, як одягати корсет на топ, так як так вам буде зручніше і все буде видно. Але, звичайно, якщо вам корсет натирає, ви можете одягати його на футболки. Ми спочатку одягаємо просто корсет на себе. А потім, якщо ви тільки починаєте носити корсет, то його, звичайно ж, бажано одягати лежачи. Тому ми лягаємо і його застібаємо. Зараз я спробую вам показати. Я взагалі не знаю, як вам показати, як я ляжу його застібну, але давайте спробуємо. Ось так лягаєте і застібаєте до поділок. Тобто вам е, зазвичай малюють поділки, до яких потрібно якраз його і застібати. Взагалі я зараз одягаю корсет тільки для відео. І другу теж застібаємо.
У мене вже поділок немає, тому я просто до максимуму застібнула. І ось так це виглядає. Тепер я зараз візьму джинси і вам покажу, як корсет носити з джинсами. Ось я взяла джинси. Ось так корсет виглядає з джинсами. Я їх одягла на корсет, так як я зазвичай саме так і ношу. Я не люблю джинси одягати під корсет. Але, звичайно, під корсет їх теж реально одягнути. Якщо ви можете корсет одягати стоячи, то можете одягати його стоячи. Я просто показала саме лежачи. Я сподіваюся, це все гарно було видно. Але, звичайно, спочатку може бути важко одягати корсет самому, тобто застібати його. Тому можете попросити когось, щоб спочатку вам застібали. Ось, або батьків, або ще когось. Я сподіваюсь, я відповіла на всі запитання, які вас цікавили. Якщо на щось я все ж таки не відповіла і вас ще щось з цього приводу цікавило, то можете задавати свої питання в коментарях. Я всіх помічаю і на все відповідаю. До речі, дивно говорю тільки через те, що я корсет довго не носила, і тому він мене зжимає. Всім дякую за перегляд. Хочу сказати, що нас уже майже двісті дев'яносто підписників в мене на каналі. Тому не забувайте підписуватися, ставити лайки, натискати на колокольчик. Я думаю, це відео не вийшло сильно великим, як минулі мої відео. Але я просто не знаю, що вам ще на цю тему сказати. Так як огляд одягу був окремо, окремим відео, і в цьому відео я просто показала вам, як саме джинси одягати. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока!